Усім привіт, з вами Vike, і сьогодні я з Максимом буду робити салон краси. І сьогодні я зроблю справжній салон краси, але ми цього разу його ділити не будемо. А зробимо салон краси двоє. Я буду начальником, а він буде моїм працівником. Ну, він також буде робити. І в нас цього разу буде тридцять хвилин. Тому зараз ми почнемо. За три, два, один. Натискаємо нуль. Все, починаємо робити. Перукарню. Все, я побіг для початку зробити назву, аби повідомити всіх про відкриття. Що?
Лампи!
Лампу? Чекай, зараз лампу я принесу. Так, ладно, робота кипить. Дві з половиною хвилини, коротше, він якусь штуку взяв. Та, то, я думаю, для манікюра ідеально піде. А я буду дивлюся, як ми можемо, як ми можемо зробити гарну зону. І зараз я все буду планувати. Дивіться, я вам потім все розкажу. Коротше, тут взагалі-то буде робоча зона. Тут взагалі-то зустріч, взагалі-то зі всіма. Тут давайте буде все ж таки манікюр.
Ну, добре.
Тут манікюр роби, коротше. Зону для манікюра. Я буду займатися з перукарнею. Зараз все займуся там, звичайно, що. І взагалі тут треба десь поставити дошку. Не знаю навіщо, але треба зробити нам невеличку рекламку. Стасік, Максим. Боже, Максим, ні, а того не бери, то вообще. Вообще того на те не дивися. Максим, на то взагалі не дивися. То заборонені речі. Заборонені. Ти, все, ти можеш весь дім дивитися, що для салону краси в всьому домі дивися. Я вже дещо потрібно взяв. Наприклад, марки. Ні, ну я взяв взагалі-то під час того часу. Давайте все ж таки зробимо невеличку рекламу. І зараз все зробимо. Побачите зараз рекламку. Коротше, у нас вже десь десять хвилин пройшло, бо тому що майже ще двадцять хвилин лишилось, коротше. Дивися, ти придумав масаж робити. Це класно, ідею ти, до речі, придумав. Ти давай на ліжечку будеш робити масаж, окей? А я піду вже до перукарні піду робити стрижку і фарбування. Оце наша реклама. Салон краси, манікюр, масаж, стрижка, фарбування. Від десяти до години часу ми будемо робити, коротше. Ми швидка взагалі-то перукарня, і ми все робимо. Салон краси працює. Але, до речі, щось... Так, дощ. Трохи є дощ. Я... Ну, не прям дощ, але можу сказати, що трохи є дощ. Ну, починаємо робити далі. У мене невеличкий мінус.
Перша річ є.
Що? Так, то для перукарні треба, дякую. Я ще що зараз пошукаю.
Але від волосинок защ... Від волосинок.
Я позабираю, коротше, ладно, нехай то буде перша вже станція для перукарні. Зараз я все буду шукати для перукарні. Так, це зона для перукарні, там, де я буду стригти людей. Так, звичайно, це невеличка частина столика. Не буду то розказувати. Але, коротше, тут буде зона для перукарні. Це салон краси.
Так, мої духи там не чіпай, блін. Треба ж якось буде. Так, коротше, ти.
Я, я то я не рухав.
Так, добре, ладно.
Я оце відтягнув.
Окей, ладно, то мої духи, якщо що, не чіпай.
А, вот я.
Так, ладно.
Але спайдера не, не рух. Я спайдера не рухав, я думав, на пізніше живу.
Так, ладно, то буде для перук.
Будеш відчищувати.
Відчистувати буду колись. Добре, давай я буду щось шукати для перукар. Для перукаря ти давай працюй поки, окей?
Ну, шукаю сюди.
Роби щось там, коротше. Щоб оцінили добре підписники тебе.
Ого.
Що там? Ланчбокс для школи. Цукерки! Повірили! Давайте йдемо по цукерочці і допрацюємо далі. сімнадцять хвилин, хоча більше половини. Ну давай ми будемо своїх наших пригощати цукерочками, буде класно. Давайте все ж таки на вході все ж таки. Давай на вході, я зараз поставлю, чекай. Зараз побачите. Невеличкий комплімент для наших гостей. Може деколи бути. М? Цукерочка смачна. Ладно, беремо далі. Йдемо далі. Дивіться, це буде дуже класно насправді. Я вже придумав, що я буду робити. Тільки от треба витягнути, зараз покажу, коротше. Так, ти вже робиш той самий масаж, коротше. Ну добре, випробовуй і працюй давай. Щоб людям комфортно було у мене, коротше. Давай. Ну, понятно. Ну, так, то взагалі-то стрижка, ми її чіпати насправді не будемо, ми тільки будемо поставимо взагалі тут для нашого того, коротше. Тут взагалі-то також цей. Тут і зона для фарбування волосся. Тому я зараз прийду. А за чим я прийду? За перукою, напевно, так? Так, коротше, ладно. Знімаємо без перуки. Ладно, бо там. Цей, давай, швиденько треба щось зробити гарно. Так, цей, ладно, зараз буду все робити. Давай. Поки все буду.
А пилосос.
Пилосос наш.
Ну,
Ну, для прибиральника буде добре.
а можна я давати лампочку?
Лампочки не чіпай. Так, ладно, ти давай працюй поки. Я хочу вже зробити гарний вхід і гарну перукарню, свою зону. Ти давай свою гарну зону роби, і щоб люди з тебе не стидали. Ну, добре, давайте починаємо.
Ого, а це розслаблення.
Це що таке? А це для, це для перукарні?
А що там буде нормально, що розслаблятися?
Я не знаю, що це таке, слухай. Ну, я таке...
Це розслабляння растіння.
Я таке в перукарні ніколи не бачив. Добре, давай йдемо зараз швиденько. Так, я пішов поки ножиці пошукаю, добре? Будеш зараз все оцінювати.
Шуфляді нож.
Та зараз все по... Знайду. Слухай. Зараз все знайду.
Дзеркало.
То зараз зеркало.
То я так
А, зеркало, точно!
Не пише
Зеркало, йой, так, то мені зеркало треба, а не тобі.
А ну що?
Думаю, для мого росту то буде нормальна відстань, але давайте ще трошки підсунемо, щоб ще й інші могли бачити, коротше.
Е.
Як воно виглядає все ж таки. Так, ладно, давай, давай. Працюй, я тобі говорю. Давай, давай, Максим.
Добре.
Добре, давай, Максим. Я, коротше, ще при...
Алло, що це за тебе?
Давай, давай, Максим. Швиденько. Треба, коротше, то всю... одинадцять хвилин, давай, Максим, треба працювати.
Я бачу
Зараз я, коротше, придумаю. Так, то зона для перукаря. Зараз вже буду робити реальну зону для, взагалі-то того. Для вхіду. Вход, вхід треба зробити, коротше. Я думаю, що все ж таки тут я можу сидіти, чи інші буде тут сидіти годинами, так, то треба тут робити екран взагалі-то. Ну, я думаю, така робоча зона ідеально пишеться. Пишеться тут взагалі-то ідеальна зона.
Алло!
О, точно! То для мене, то для мене, то для мене.
Я боюсь эту штуку. Вона може...
Дуже класно, то взагалі-то волосся, я знаю, що це таке.
Я вийшла машина гуляє.
Включати того я не буду. Дуже класна штука, я тобі кажу. Ось так виглядає наша база. Ладненько, давайте зараз подумаємо, чим ми будемо. Так, ти давай десять хвилин! десять! Максим, давай! Я не дуже класно бачу, де буде сидіти. Ага. Так, слухай, тобі треба зробити манікюр. Хто буде див... дивитись на оті папери, ти мені скажи, Максим.
Баба.
Хто? Так, я думаю, салон краси не дуже добре оцінять, але давай роби поки, окей? А я дещо маю для сюрприз. Пригощання дещо, яке зараз побачите, коротше. Тут, коротше, будуть цукерочки, а я ще от дещо маю, зараз побачите. Буде як солодкий стіл. Стіл, зараз побачите. І взагалі-то в нас буде отака кружечка для наших гостей. І, звичайно, її забере тільки, ну, звичайно, щоб з неї пити оці, бо тому що я маю дещо. Справжній солодкий стіл. Огляд.
М-м.
Ти подивися, які тут батончики, який тут сік стоїть. То, що я сьогодні не з'їв, до речі.
А питання, а чого тебе така дуже дивна?
Кружечка. Ну, я, я не знаю. Це така, як бабі дарувала, до речі, день народження.
Вона напів.
Я знаю, тут така кружечка має бути.
Напів?
Так, коротше, печиво зараз відкриємо. І, звичайно, можна навіть сік виграти. І водичку. Зараз побачите. Водичку багато хто може виграти. Ну, я знаю, що я зроблю. Пахне малинкою. Чи там. А, малинка, так. Дивіться, я взагалі то маю. Це я зараз викину. Йой, на чотири хвилини! Максим, ти нічого тут навіть не покращив, я тобі кажу. Тут.
А що, ну де мені?
Ну та а сміття чого не забрати, ти мені скажи.
А де сміття?
Тута!
А нічого ж ти то з'їхав?
Що?
А ти того дідуся.
Так, а світло тут навіщо? Якщо воно навіть.
Стоп, стоп, я тобі скажу.
А, добре.
Ну та що?
Ладно, нехай буде. Ну, за, за дві з половиною хвилини буде відкриття салону краси. Будете оцінювати наш салон краси. І ви також, підписники, теж будете оцінювати. І взагалі-то в кінці відео ви побачите, як моя бабця оцінить наш салон краси. Максим, працюй уже!
Та що треба вже робити?
Ну, взагалі-то підготувати то все. Насправді. Насправді то все підготувати. На місця то все. Нам ж треба гарне відкриття зробити, коротше. Все, має все буде включено. Перукарня працює, салон краси, масаж, фарбування теж все працює. Від десяти до години часу все працює.
Тупа!
Що? Понятно. Та не супер сильно, давай вже ти маєш працювати.
А в чому?
Коротше. Е! Ще пів хвилини лишилось до відкриття.
Ну і чому?
Зараз буде відкриття, зараз будемо пригощати. Зараз всю реакцію зніму. Коротше, побачите абсолютно все. Десять, три, два, один, нуль! Все, час закінчився. Тепер будемо запрошувати наших перших гостей. Давай, Максим, ти готуйся!
Добрий день.
Добрий день.
Можете мені зачіску зробити?
Ну, добрий день. Ви перша наша клієнтка, радий вас бачити. Звичайно, на честь відкриття ми вирішили в- пригощати людей. Візьміть собі щось.
Добре.
Якщо що я... Ви тут все для солодких. Так, заходьте, печенька, цукерки, сочок є, батончики, беріть.
Ой. Добре. Я беру такий цукерочок.
Живи!
Так, так, що ви хочете взагалі-то?
Такий. Я хочу зачіску,
Добре, гостей.
Ага, хочете, може, постригтись чи пофарбувати?
бо я йду на весілля.
На весілля, боже, вам і манікюр треба зробити, і масажик.
Гарно мене зачесати.
Так, почни з масажу.
Так.
Все, я, ми зробимо для манікюра.
Які масажі? Я хочу тільки зачіску.
А вам взагалі столик. Ну та ми все зробимо. Так, дивіться, вам треба оцініть наш столик перший.
Оцінюю дуже гарно. На дванадцять балів.
Так, заходьте, заходьте, заходьте. Заходьте взагалі, то вже починається сеанс. Ви пер...
Так я сижу вже.
Ви на... Тут? Ну давайте.
Лягайте.
Куда?
Туда.
Ні, я не хочу масажу, я тільки зачіску.
А, зачіску? Може, манікюр теж зробити? Я... Ми можемо вам манікюр безкоштовно.
Добре. Угу.
Ми зробимо знижки, давайте. Заходьте тоді на перукарню, давайте. Добре, ну давайте, працюйте.
Ну що, робіть зачіску. Робіть зачіску, я вже сіла.
Мак...
Чекайте, другу руку також зараз роблю.
Але я можна я?
Добре, давай ти вже. Давай, давай. Ну, давай, давай. Я поки її ще щось пригощу, давай. Ну, давайте все ж таки підписники сік їй пригостимо і печиво. Печиво, давайте точно, печиво. Ні, не ладно, не таке шкідливе. А візьмемо отаке печиво смачне. От я ще хочу печиво вам пригостити.
Добре, але я не хочу, бо я маю цукерочок ще. Дякую вам.
Що?
Та беріть, слухайте.
Я з собою візьму, добре?
Добре, до побачення. Ви собі їжте на здоров'я. Мо- Хочете ще щось візьміть? Для першої клієнтки все, що завгодно, слухайте.
І десять хвилин треба так.
Все, ви зробили, все, я йду.
Ну все, до побачення. Були раді вас бачити, до побачення.
Але я сьогодні не маю сьогодні безкоштовно, так?
Так, сьогодні все безкоштовно.
Добре.
І наступні три рази ще буде безкоштовно. І ще наступні два рази буде безкоштовно.
Добре.
Ви собі беріть солодке, бо тому що скоро закінчиться.
Добре, все, дякую. Добре, дякую, я пішла.
Все роз- порозбирають.
Боже, що це за технологія тут?
Так, давайте, до побачення. Вам, а, а оцініть наш салон краси. Е, е, не, та не ці.
Я вкрала!
Так, оцініть наш салон краси. Оцініть наш салон краси.
Оцінює дванадцять балів з плюсом.
Добре, давай.
дванадцять з плюсом.
Добре. Добрий день. Я Галя.
Ай.
Добрий день. О, у вас відкриття. Оксана казала правду, що у вас якесь відкриття. Давайте мені отаку цукерочку, печивко візьму таке, давайте. Угу. А ось що.
Дві речі тільки можна, алло.
Що?
Дві речі тільки можна. А, вона ще забула руку.
Та пішли в баню ви. Дві речі кажете. Що? Ще одне печивко візьму.
Та вона, та ні, вона забула.
Аго, ти не забув?
Масаж?
Так, давайте мені масаж такий, давайте. І, і пострижіть мені, будь ласка, на лисо. Ладно, не на, не на лисо, але зробіть манікюр, давайте. Будьте добрими.
На лису прям?
Ні, ну не прям на лисо, пофарбуйте мені нігті, давайте.
Роби, першу масаж йде.
Ну добре, давайте, вже робіть свій масаж, бо я буду рада. Давай, роби вже. Ой, ой, боже, ти що таке твориш? Ти мені який масаж робиш? Я тобі казала, мені нормальний рейки, рейки, шпали, шпали, а не така дура, щоби тебе качка копнула. Господи, ні, манікюр мені краще роби, давай. Манікюр мені роби, боже!
Боже, яке покоління пішло! Боже, а що за стоп? Ви не стелите, що ви не прибираєте? Ви мені скажіть, Боже! Ви подивіться! Так, добре, манікюр! Манікюр мені той! Щоби тебе качка копнула!
Пані вашу пішушку.
Яка психушка?
Пішушку.
Це що таке з волосем? Ви що мені не ремонтуєте? Все, пішли в баню, щоби вас тебе качка копнула, щоби тебе качка копнула, щоби Власика качка копнула. Нуль балів! Ти, я взагалі-то салоном краси керую, а ти що?
Агов!
Що?
Я там нічого, що я в поліцію подзвонив.
Ні-ні-ні-ні, я пішла! Пішов ти! Я такий відгук на тебе пишу. Все, до побачення.
Хай! М-м-м.
Добрий день.
Слухай, можна мені масажик
А, масажик хочете?
і стрижку.
А, підстригти хочете, бо тому що ті...
І масажик.
А, ну добре, зараз масаж зробимо, чекайте. Та не знімай. Ладно, знімайте все ж таки, якщо хочете. Ладно, зараз зробимо там вам масажик все ж таки, зараз побачите. Все, до...
Та на машина робивай.
Ну то зараз зробимо все.
Але не мов не максимум.
Чекайте, ми ж хотіли вас пригостити. Чекайте, чекайте, ходіть сюди, ходіть сюди. Ви подивіться, який вибір солодощів. На честь вигоди відкриття в нас і печиво є, і батончик, і оце.
Я краще.
Ладно, давай. Ну, можу вам три цукерки взяти, до речі.
Па.
Бо ви є перший чоловік наш. Ну, я собі теж давайте візьму трохи. Але, а ми зараз будемо робити вам масаж, до речі. Дуже класно, думаю.
Але не на максималку, я нарешті піду.
Добре, не на максимально. Давай. Слухай, ну у мене там одна штучка деяка поламалась. Тобі сподобалось?
Так.
Ну добре, йдемо робити перукарню. Ну давай. Давай, давай. М? Починаємо стригти. Зробив.
А.
До побачення. Бери свою кепочку і йдіть. Гарна стрижка, думаю. І ще щось візьміть.
Юханий бабай. Та буду не що тут.
Водичку. Ладно, беріть, беріть. Я хочу воду. Давай.